Всім привіт! Мене звати Мирослава і я є студентом міжнародної школи пілатесу Polestar. На цьому тренуванні ми будемо покращувати мобільність хребта. Для даного тренування вам знадобиться тільки килимок і, звісно ж, ви. Але перед початком тренування я б хотіла, щоб ми з вами зробили невеликий тест. І потім, виконавши тренування, ще раз його відтворили і порівняли свої відчуття. Давайте починати. Ми сідаємо на початок килимка. Спробуйте руками обхопити себе за задню частину стегна. Ми витягнемось вгору за маківкою і трішки вийдемо корпусом назад, за сідничі кістки, щоб ми не повністю прямо сиділи, а трішки позаду. Тобто ми уявляємо, ми ніби в кулі. Лікті пом'якшені, ключиці широкі, і ми спробуємо тазом почати відкочуватись назад, а ноги наші ніби хтось тримає. Ноги приклеєні на суперклей, ми вкладаємо крижову кістку, ноги починають ковзати по коврику. І в якийсь момент ноги відірвуться, і ми м'яко, перекочуючись з хребця на хребець, опустимось вниз. Супер! В нижній точці спробуйте занурити стегна в долоні, потягнутися за ногами вперед, а руки ніби як трішечки стримують. Робимо невеликий кивок, погляд направляємо поміж стегон, і ми ніби як колесо перекочуємось вперед, хребець за хребцем. І знову витягуємось за маківкою. Важливо, ми не маємо створювати ніяких ривків, тобто ми хочемо перекотитись суто по спині, без зайвого м'язового напруження, без ривків, плавно, повільно створити цей рух. От ще декілька разів. Можливо, якщо не вдається взагалі піднятися з підлоги, спробуйте покласти руку на поперек і опускатись вниз, опустити долоню і трішки долонею собі допомогти опуститись вниз, а потім з підйомом, м'яко занурюючи погляд поміж стегон, в момент, коли вам не вистачає сили, рукою дати поштовх від мату і вийти наверх. Чудово! Це і був наш тест. Запам'ятайте свої відчуття, чи була інерція, чи було м'язове напруження в м'язах живота, чи це був м'який такий перекат, сегментарний хребет за хребцем. Просто запам'ятайте і відмітьте собі. А ми починаємо наше тренування. Опускаємось, лягаємо на спину, стопи ставимо біля тазу, руки будуть вздовж тіла. Я зараз руки припідніму вгору, щоб ви більше бачили таз. Але ви також можете сконцентруватись на моєму голосі і виконувати тільки голосові команди. Спробуйте зараз занурити потилицю, задні ребра та крижі в мат і стопами натисніть на коврик, ніби хочете відштовхнути його від себе. Таз перекотиться в половинку нахилу в сторону пупка, але ми його не вжимаємо. Далі ми стопами натягуємо коврик до себе і таз перекочується в сторону п'ят. І ми виконуємо вправу Pelvic Clock, тазовий годинник. Уявіть, що на стелі циферблат, і де ваші очі – це 12-та, А де стопи – це шоста. І ви таз нахиляєте то в сторону 12, то в сторону 6. Рух дуже м'який, ми рухаємось по крижовій кістці, вона з розміром в вашу долонь. І уявіть, яка малесенька буде амплітуда руху. Дуже маленька. Ми не хочемо вмикати стегна, сідниці та м'язи живота, тобто крупні м'язи. Ми ніби рухаємось більше по кістковим сполукам, задіюючи крижову кістку і декілька хребців попереку. І рух дуже м'який, ми пробуджуємо в цій вправі тазостегнові суглоби, покращуємо мобільність хребта, продовжуємо виконувати вправу. Ви також можете помітити, що голова робить кивки. І це дуже класно, значить, ви задаєте хвилю увесь хребет. Чудово! І ми так рухаємо ще декілька разів. Ми також можемо уявити, що наш таз – це ніби човник. І ми перекочуємось з корма на кормо. Дуже такий плавний рух. І ми зараз ніби пливемо цим човником в водоймі, де є такі невеликі хвильки, і нас перегойдує то на одну, то на іншу частину. А зараз ми уявимо, що ми заїжджаємо в водойму, де хвиль зовсім немає. І з кожним разом ми сповільнюємо рух, таз рухається повільніше, повільніше, рух стікає, і в якийсь момент човник зупиняється, і це ми знайшли нейтральне положення тазу. Поперек не вжимаємо, між попереком може проходити аркуш паперу. Ми зберігаємо фізіологічний прогин в спині. Далі ми руки складаємо в замок, спробуйте декілька разів цей замок порозривати, але ми не розриваємо його все-таки. І переносимо цей замок назад на потилицю. Великі пальці будуть на шиї, а долоні будуть спиратися в потиличні бугри. Лікті не лежать. Лікті ми трішечки припіднімемо. Спробуйте зробити вдих, розширивши ребра, а з видихом почніть здуватись по передній стінці тіла, і це допоможе вам вийти в опору до нижнього краю лопаток. Зафіксуємось тут. Спробуємо трішечки назад покрокувати ребрами, щоб віддалити грудну клітку від тазу. Таз залишається нейтральним, тобто в опорі на крижову кістку або в невеликому нахилі в сторону пупка. Але що в тому, що в тому положенні ми хочемо зафіксувати таз. Ми ще стоїмо. Погляд прямо. Зробимо вдих і з видихом плавно, повільно опускаємось вниз. Зараз робимо вправу chest lift. Тут ми працюємо з мобільністю грудної клітки. На видих підйом, а на вдиху ми опускаємось вниз. Відчуйте, як ви починаєте ребрами тягнутися вниз до тазу, і цей видих, він вас запросить піднятись вгору. Видих, а на вдисі ми припіднімаємось вгору. Тепер пауза, зробіть вгорі паузу. І ваші руки, як широкі ланцюги, починають переноситись на задню частину стегна.
Тут охопіть себе за стегна, лікті розкриті по сторонам і ключиці широкі. Ви висите на руках, і ми так можемо вічність з вами висіти. Так? Чудово, м'язи живота розслаблені. Зробіть гарний вдих і з видихом, зберігаючи цю форму, руки перенесіть назад. І тут буде дуже велика провокація втратити згинання. І знову на вдих ми припіднімаємось вгору, руки пішли активно вперед. Ми схопили за задню частину стегна, тут пауза, робимо вдих і з видихом поглиблюємо форму згинання. Чудово, погляд перед собою, ми спираємось на задні ребра. Робимо вдих, на видих руки пішли назад, ми переносимо руки на потилицю і плавно, повільно опустились вниз. Знову вдих. На видих пом'якшуємо ребра, погляд направляємо вперед, руки малюють широкі арки, переносимо їх на задню частину стегна, вдих, на видих, поглиблюємо згинання, знову робимо вдих, на видих, руки назад, на потилицю, лопатки не опускаю, ще зберігаю цю форму і плавно, повільно опустились вниз, трішки динамічніше, вдих, видих, підйом. Руки малюють арки, вдих, на видих, поглибили згинання, вдих, на видих руки перенесли за голову і опустились вниз. І ще разочок вдих, на видих поглиблюю згинання, руки активно рухаються вперед. Вдих, на видих поглибили ще більше згинання, підтягнули себе вгору. Вдих, на видих, руки пішли назад за голову і опустились вниз. Молодці. Руки опустили вниз, стопи поставте трішечки ближче, зробіть половинку нахилу в сторону пупка. Чудово, далі ми починаємо припіднімати таз, і тут важливо, не високо. Ми пробуємо колінами, тазом потягнутися вперед, а грудину ми пом'якшимо, ребра стікають вниз, вгорі ми робимо вдих в спину, лопатки. І з видихом хребець за хребцем ми м'яко починаємо танути вниз. І внизу таз повністю розслабиться. Знову ми нахиляємо таз в сторону пупка, таз м'яко припіднімається вгору. Ми тягнемось вперед колінами, тазом, плечі розслаблені. І тут наша задача – таз вище, а грудина нижче. Спробуйте вдихом зараз розширити зону поміж лопаток, піддуваємо спину як парашут, а лобкову кістку натягуємо більше на себе. Ребра не терчать, ребра занурені вниз, ще побудьте тут. Вдих в боки і з видихом ми починаємо плавно, повільно танути вниз, хребець за хребцем. Тобто рух має бути такий сегментарним. Знову ми занурюємо стопи, таз робить кивок в сторону пупка. Починаємо натискати стопами в мат, таз вспливає вгору. Чудово, таз вище, грудина нижче, в попереку комфортно. Чудово. І плавно, повільно опускаємо вниз, видихаючи. Знову вдих на старті.
Видих, ми починаємо рух догори. Тут ми робимо паузу, вдихаємо в спину, пом'якшуємо грудину, здуваємось по передній стінці тіла, а спина надувається як парашут. І з видихом починаємо опускатись вниз. Молодці. Продовжуємо виконувати вправу і вгорі ми уявляємо, що наш хребет – це нитка з жемчугом. І кожна жемчужинка, вона віддаляється одна від одної, а жемчужинки – це наші хребці. Тобто вгорі ми не прагнемо високо підняти таз, ми хочемо, щоб наш корпус був ніби гірка, от ніби хтось нам сів на коліна, спустився вниз. Ми ніби як гамак провисаємо, і от задня вся частина спини – це гамак, а внутрішні органи лежать в ньому. І плавно, повільно опускаємось. І ще раз вдих. На видих невеликий кивок, виштовхуємо таз вгору, здуваємось по передній стінці тіла, вдих в спину, в боки. І з видихом знову плавно та повільно опустились вниз. Чудово! Завершили вправу і лягаємо далі на правий бік. Нижню руку ми підкладаємо під голову не ось так, а щоб голова опустилась вниз і ми ліктем витягуємось вперед. Ноги підгинаємо в положення 90-90, тобто між стегнами і животом буде прямий кут і в колінах буде прямий кут. Верхній бік не схлопується. Ми пробуємо зараз за лівою сідничою кісткою потягнутися вдаль. Від цього наш нижній бік відірветься від килимка. Ми гарно вибудовуємось на старті. Витягуємо ліву руку вперед і починаємо, і зараз уявимо образ шалі. Один кінчик шалі у нас під правим ліктем, а інший ми тримаємо ось цій руці. Уявили, так? Чудово! І тепер на вдих ми починаємо розкривати грудну клітку і ніби два плеча занурюємо в цю шаль. Рука не провисла вниз, рука витягується за пальцями вгору. Чудово, лопатки широкі-широкі, спробуйте ребрами передніми потягнутися трішки вниз, щоб вони ось тут не надулись, розкрились, здулись по передній стінці тіла. І тепер з видихом спробуйте лівим коліном потягнутися вперед, і ми повертаємось до вихідного положення. Знову ми робимо вдих і починаємо розкручувати грудну клітку, занурювати ребра. Лопатка залишається широкою і з видихом плавно, повільно за коліном, ребро за ребром повертаємось до вихідного положення. Чудово! Знову робимо гарний вдих. Чудово! Намагайтеся ось тут, спробуйте руку опустити вниз і підняти. Коли ми руку опускаємо вниз, відчуйте, що ваша ліва лопатка, вона починає схлопуватись до спини. От нам би цього не хотілося. Припідніміть руку так, Щоб лопатка все-таки залишилась широкою-широкою, і потім, закручуючи себе, ви повертаєтесь до вихідного положення. Знову робимо гарний вдих, розкручуємо себе назад і з видихом ребро за ребром плавно та повільно повертаємо себе у вихідне положення. Чудово, тобто рух має бути такий спіралевидний. Ви тут розкрились, зберігаєте цю натягнуту форму, ребра опущені вниз, коліном потягнулись вперед, ребро за ребром, і грудна клітка ніби запрошує повернутись руку у вихідне положення. І знову робимо гарний вдих, чудово. І з видихом ребро за ребром повернулись у вихідне. Міняємо сторону. Ноги витягуємо через перед. На старті вирівнюємось, ви можете зробити такий орієнтир, щоб гомілки були паралельні до передньої частини килимка, коліна і таз були на одній лінії, тобто стегна були паралельні до бокової частини килимка. І ми ніби потилицею, задніми ребрами і крижовою кісткою, це пласка кісточка поміж сідниць, давайте скажемо тазом, спираємось ніби в стіну, опустились вниз, руку ставимо перед собою, починаємо уявляти, що ми занурюємось в шаль, два плеча ми в цю шаль вкладаємо. І ми, знаєте, цією шалю не просто ми її до себе притулили, ми прям обняли, ніби це якась тепла така бабусина хустка. Ми себе нею накрили і потім ребро за ребром повернулись. Тут повністю ми себе нею накриваємо. А зараз ми ніби занурюємо туди два плеча, спина буде така кругленька. Лопатка залишається широко, ми робимо вдих і з видихом коліном правим потягнулись, тазом, ребро за ребром і повернулись у вихідне положення. Ще декілька разів вдих, трішки побудемо тут. Кому необхідно, в кого ребра випинають, спробуйте видих тут зробити, здути ребра і повернути руку у вихідне положення. І ще разочок. Дуже м'яко, чудово вдих. І цей рух, він не має бути через напругу, він має бути таким легким, ніби як потягушки, він має бути приємно. Ми відчуваємо, як такий масаж виконуємо. Вдих плавно та повільно. Видих, закручуємо себе до вихідного положення. І ще декілька повторень. Розкрутили себе і повернули у вихідне положення. Давайте ще разочок, вже так класно. І знову плавно, повільно розкрутили себе, за коліном потягнулись і виросли. Чудово, молодчинка. Я сподіваюся, вам сподобався цей рух. Далі ми переходимо в положення квадрапед. Це опора на чотирьох точках. Долоні ми фіксуємо під плечима, коліна знаходяться під тазом. Спробуйте зараз трішечки пом'якшити лікті, тобто ми їх не втягуємо прямо в суглоб, а пом'якшуємо. Далі потилиця, задні ребра та крижі. Крижі ось у нас знаходяться, крижова кістка, ніби підпирають стелю. Тобто ми в грудному відділі залишаємо невеликий кіфоз, таке округлення в грудному відділі. Чудово, за маківкою і сідничими кістками розтягніть себе в дві сторони, ніби ви як резинка.
Спробуйте зараз натиснути долонями в мат і потягнутися тазом назад, розтягуючи колінами килимок в сторони. Зробимо вдих, з видихом ми натискаємо гомілками в килим і повертаємо себе на руки. Знову на вдих ми тягнемо себе назад. Відчуйте, як ваші сідниці стають ніби ширшими. І з видихом ми занурюємо гомілки і переносимо вагу тіла на руки. Тепер в нижній точці, коли ми тазом відтягнулись назад, уявіть, що у вас на сідницях фари, і вони зараз світять паралельно. Ми тепер цими фарами хочемо посвітити собі на коліна. Починаємо світити собі фарами на коліна, а грудна клітка, вона залишається зафіксована, вона не йде в округлення. Тільки ось ця зона працює. І тепер ми знову фарами світимо паралельно туди назад. І знову ми починаємо ніби цими фарами просвічувати собі по гомілці. Ліхтариком ведемо до колін, до п'ятки і паралельно. Тобто рухається лише таз. Ми залишаємось тазом позаду колін. Грудна клітка ніяк не реагує, такий внутрішній маленький рух відбувається. Чудово! І ще декілька разів. І ми залишимось в тому положенні, коли наші фари світять на коліна. Відчуйте, як поперек подовжився, і ми тут подихаємо. Робимо вдих, намагайтесь вдихнути в спину, в задні ребра. Навіть якщо це здається, ви такі думаєте, блін, та я не можу це зробити. Просто робіть. Спроба – це вже є виконана вправа. Відключіть цього внутрішнього критика і просто довіртесь руху. Вдих, видих. Ще вдих, видих. І тепер натисніть гомілками в мат і спробуйте скруглити грудну клітку. От ми круглою спиною перенесли вагу тіла на руки. Спина зробила як арку. Спробуйте підборіддя опустити вниз. І повертаємось в нейтраль. Потилиця, задні ребра, крижі підпирають стелю. Знову ми потягнемось тазом назад. Включили ліхтарики. Є? Починаємо світити ліхтариками собі по гомілці, довели до колін. Натискаємо гомілками в мат, кругла спина, плечі до вух не зажимаємо, плечі розслабили. Перенесли вагу тіла в руки і знову вийшли до нейтралі. Назад. Далі підкручуємо таз, округляємось. Чудово. Світимо фарами на коліна, перенесли вагу тіла в руки і знову вийшли в нейтраль. Вдих. Центр і видихаю. І вдих, нейтраль. Ми ніби як касова стрічка. Зараз несемо продукти до касирші. На нашій спині продукти. Тепер ми скидаємо ці продукти фарами, посвітили собі на коліна. Кругла спина, ми переносимо вагу тіла вперед на руки і знову Ми перетворюємось в касову стрічку. Останній раз спина залишається нейтральною, сідниці розширяються. Ми починаємо фарами світити на коліна круглою спиною, переносимо вагу тіла вперед на руки. І тут ми зупинились. Молодчинки. Далі ми переходимо в таке цікаве положення, називається вона mermaid, русалка. Ми сідаємо в Z-sitting. Ліва нога виноситься вперед, і гомілка лівої ноги вона буде паралельна до передньої частини килима. Права нога розвертається і виконує внутрішню ротацію, і гомілка правої ноги буде паралельна до бічної сторони килимка. Чудово! Далі вирівнюємо коліна. Ліве коліно і праве, вони мають бути на одній лінії, і праве коліно, воно прям лягає ось сюди в арку лівої стопи. Спробуйте попереносити вагу тіла на праву, на ліву сідницю. Якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно посадити ліву сідницю вниз, залиштесь в опорі більше на лівій нозі. Витягніться тазом, грудною кліткою і головою вверх, весь час зберігаючи осьове подовження. Руки вспливають вперед, і ми їх розкриваємо трішечки в сторону, розширяючи по лінії ключиць. Ми розслабляємо плечі вниз, руками витягуємось в дві різні сторони. Ми опускаємо ліву руку на мат, лікоть призгинається, і ми розкриваємо праві ребра, накрили себе правою рукою, лівою рукою відштовхнулись і на праву руку. І ми уявляємо, що ми ніби трава на якійсь поляні, на якійсь галявині, і нас розгойдає вітер, і рух легкий то на праву руку, то на ліву. Нам дуже легко, нам дуже комфортно. Ми відчуваємо легкість, чудово, і ми зараз залишимось на лівій руці. Ми пробуємо, будемо опускатись тільки точніше на ліву сторону. Ми ставимо ліву руку і ми починаємо не на ліву руку лягати. Ми відчуваємо, ніби хтось нас бере за праву руку і нашу праву руку потягнули вверх. І ми розкриваємо праві ребра. Чудово! А ліва рука, вона як розпорка. Спробуйте випрямити лівий лікоть і розкрити всі праві ребра. Чудово, дуже добре. Дихаємо, робимо гарний вдих, плече не зажимаємо і з видихом відштовхуємось лівою рукою і витягуємось вгору за маківкою. Знову робимо вдих. Вдих ми направляємо в праву легеню і потім повернулися у вихідне положення. І ще разочок гарний вдих. І видих. І ще разочок вдих, і тут залишились. Тепер ми починаємо обертати грудну клітку навколо лівої руки. Чудово, спробуйте тут не провалитись вниз, а навпаки надути спину як парашут. Наші лопатки, задні ребра ніби створюють купол. І потім знову розкрили ребра, як віяло. Так, чудово, знову роблю видих. І вдих, розкрились. І знову видих.
Нижня рука, ліва долонь, вона активно відштовхує нас від коврика. Видих, спина округляється, і ви ніби зоною поміж лопаток витягуєтесь в стелю. І вдих, розкрили ребра. І знову видих. І вдих, розкрили ребра. Чудово, молодчинки. Давайте поміняємо ноги. Витягніть ноги, як стріли вперед. Раз. Тепер праву ногу згинаємо до себе, ліву назад. Перевіряємо вирівнювання: гомілка права паралельна до передньої частини мату, ліва паралельна до бічної. Декілька разів порухайте тазом, знайдіть зручну опору або тільки на праву ногу, або, якщо дозволяє мобільність тазостегнових суглобів, ми тримаємо опору в двох сідничних кістках. Руки вспливають вперед і в сторони, тримаємо руки в площині ключиць. Ми не провисаємо тазом вниз, ми тазом, грудною кліткою і маківкою витягуємось вгору. Робимо гарний вдих і розкручуємо себе то вправу, то в ліву сторону. У нас життя прекрасне, метелики літають, нам так класно, ми сидимо на цій галявинці, на нас дує вітер, якщо що, ми ж уявляємо, що ми – це трава. Супер, чудово. Якщо ви посміхнулися, я дуже рада. Супер, можна собі посміхнутися, звичайно, ви ж такі молодці. Ми покращуємо зараз мобільність хребта в боковому згинанні, ми розкриваємо ребра, працюємо з мобільністю грудної клітки, а значить покращуємо і дихальну функцію. Чудово. І залишаємось зараз на правій руці. Ми пробуємо правою рукою, зігніть зараз правий лікоть, а тепер, коли ви робите наклон, спробуйте випрямити праву руку, вона ніби як розпорка. І ви надули всі ребра з лівого боку. Чудово. Зафіксували це положення і знову вийшли прямо, витягнулись. І знову вдих, розкриваємо всі ребра відносно лівого боку і з видихом повернулись. І хоч ваші передні ребра трішки здуваються, але внутрішньо ви подовжені. Наш хребет ніби такий довгий-довгий, і ми пам'ятаємо, що кожен хребець, він ніби віддаляється один від одного. Тобто ми зберігаємо осьове подовження весь час. Зараз зберігаємо себе в наклоні, розкриті ребра, як віяло. Ми робимо вдих і з видихом закручуємо грудну клітку навколо правої руки. І наша спина надувається як парашут. Ось тут видих, надули спину. І на вдих вийшли не просто прямо, а ребра відносно лівого боку, вони розкриті залишились. Знову кругла спина. Чудово. І вийшли в ротацію. І знову видих. І вдих, ребра розкриті, ще два рази видих. Чудово. І вдих. І останній раз. І видих.
І вдих. Супер. Молодці. Наше тренування завершено, і ми зараз з вами повторимо наш тест. Сідаємо вздовж килимка, витягуємось за маківкою. Зараз приступимо до виконання вправи. Сідаємо в положення Сі, коли таз відкочується трішечки назад, і корпус буде позаду сідничих кісток. Лікті розтягуються в сторонах, і наші руки залишаються довгими. Тобто ми руки не згинаємо в лікті, вони ніби як колесо тримаються і підтримуються за задню частину стегна. Ми починаємо тазом відкочуватись назад, а ноги ніби хтось тримає. Стоп, ось тут побудьте ще трішечки, вдихаємо в спину. І з видихом починаємо відкочуватись, стопи починають ковзати по мату. Далі в якийсь момент стопи вспливають, і ми розкладаємо себе вверх. І знову з видихом ми плавно, повільно виходимо вгору. Так, чудово. І ми контролюємо, можливо, комусь взагалі стало дуже легко виконувати цю вправу. Рух став легким. Хто до сих пір не може піднятись, ви пробуєте зробити ще з рукою. Ось тут, тримаючи руку на попереку і допомагаючи собі припіднятись, відштовхуючись долонею. Так? Супер! Чудово! І ми завершили. Я вам дякую за тренування. Давайте собі поплескаємо. Якщо у вас взагалі не вийшло вийти і перекотитись хребет за хребцем, не засмучуйтесь. Це для вас такий виклик. Зробіть це тренування декілька разів на тиждень, і я впевнена, що у вас вийде. Я бажаю вам класного дня і зустрінемось на нових тренуваннях. Якщо вам актуальні якісь тренування, щоб ви хотіли, щоб я зазняла, обов'язково напишіть в коментарях. Все, цьом-цьом, ням-ням і до нових зустрічей. Пока-пока!